На Маркіяновій горі було надзвичайно людно та красиво. Тут відбувся щорічний традиційний захід. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран. Ми на Білій горі. Тут щорічна проща на Білу або Маркіянову гору, що розташована біля села Підлисся Золочівського району, традиційно зібрала чимало жителів України.
Я приїхав з Вороняк, і на цьому заході я вже не вперше. Мені дуже подобається. Я люблю співати. Тут дуже класно, як описати навіть не знаю.
За інформацією Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, ця проща присвячена вшануванню пам'яті отця Маркіяна Шашкевича. Тут відбувся молебень, а також концертна програма. Божественну літургію очолив владика Володимир Груца. Після літургії зреалізували літературно-мистецьке дійство «Світло Маркіяна».
Будьмо гідними нащадками славетного Маркіяна, який заповідав нам підтримувати рідну мову, бути справді українцями на своїй Богом даній землі. Дякуємо нашим захисникам, що маємо сьогодні можливість співати українську пісню, говорити українською мовою. Нехай Господь береже кожного захисника і захисницю, хто сьогодні боронить Україну, стоячи там в окопах, дивлячись в очі смерті.
Я вже мені сподобалось. І я тут вже небагато, тут виступаю вже декілька разів.
Сюди завітало чимало гостей, які вшанували Маркіяна Шашкевича. Для них ця подія стала свідченням живої віри у краще, а також кожен для себе тут почерпнув чимало цікавого.
Тож дякуємо ми Богу, українці, що випало нам жити тут, в тім краї, де початки й кінці, і корені народів всіх ростуть. А земля ця є край, ти її не втрачай, бережи та плекай Україну
Біла гора також відома як гора Маркіяна Шашкевича або Підлисецька гора. Вона розташована в північно-західній частині Вороняків на схід від села Підлисся.
Хто першим наважився говорити голосно і відкрито українською.
Доброго дня. Я заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Золочівської міської територіальної громади.
І ми сьогодні, вшановуючи його, продовжуємо його справу.
Я тут не вперше. І свято, яке сьогодні відбулося, Світло Маркіяна, воно проводиться вже впродовж багатьох років.
Нехай світло Маркіяна і надалі осяює наш шлях, шлях любові до рідного слова, шлях єдності, гідності і творчості.
І я думаю, що сьогодні було досить багато людей. Свято вдалося. І дякую всім, хто прийшов сьогодні.
Дякуємо усім, хто був сьогодні разом з нами.
Дякую художній самодіяльності, артистам, які виступали, які і всім, хто сьогодні був тут, всім всім дякую.
Слава Маркіяну Шашкевичу, слава Україні і слава
Слава Україні!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.